Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як виконувати лабораторну роботу номер 2 визначення прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Працювати ми будемо з вами у віртуальній лабораторії. Зараз спочатку буде продемонстрована інструкція до лабораторної роботи. Отже, що ми маємо? Ми маємо тему лабораторна робота номер 2, тема мета, обладнання. Якщо ви будете вдома повторювати цю лабораторну роботу або виконувати за допомогою домашніх засобів. Якщо ж ні, можете використовувати віртуальну лабораторію ФЕД, посилання на неї є. Як зазвичай, треба буде записати теоретичні відомості, найголовніше, там, де є формули, все таки головне. Далі, хід лабораторної роботи. У вас є те, що треба виміряти. Визначити прискорення вільного падіння G маленька. Для цього треба виміряти період коливань маятника математичного і довжину, тобто відстань від точки підвісу до центра мас тягарця. Для того, щоб підвищити точність, нам треба знайти час певного числа коливань. Ми будемо з вами використовувати такий число коливань, це де ваш номер варіанту та додати 10. Номери варіантів будуть додатково прикріплені у системі Moodle до завдання, там, де буде лабораторна робота номер 2. І визначити період коливань за формулою, тобто замість n великої сюди ми підставляємо ось це значення, номер варіанту плюс 10. І ми період і довжину знайшли, треба обчислити прискорення вільного падіння за цією формулою. Для того, щоб отримати похибку, наскільки від істинного значення у нас прискорення вільного падіння відхиляється, треба порівняти його з відомим більш точним. Це 9,8 метрів на секунду в квадраті. Ось таким чином. Тобто те значення, яке ми отримали, мінус 9,8 метрів на секунду в квадраті. І відносна похибка, це треба ось це значення поділити на 9,8 метрів на секунду в квадраті. Отже, переходимо у віртуальну лабораторію зараз. Коли ви перейдете за посиланням, у вас відкриється ось таке вікно. Лабораторія маятників. Вам необхідно визначити тільки ось зайти у вкладку «Вступ». Ви натискаєте, у вас є маятник. І Тут є те, що ми можемо змінювати довжину. Ну, нехай довжина у нас буде там 40 сантиметрів, 0,4 метра, а маса там 0,3 кілограма. Тут ми там нічого не будемо змінювати, нам треба також поставити галочку там, де секундомір. Тому що, коли ми будемо відхиляти, ось тут вже стоїть значення. Ми повинні його поставити на паузу поки що, тобто вимкнути. Відхиляємо на певний кут, який вам хочеться. Ну, наприклад, 30 градусів. Вмикаємо секундомір і вмикаємо ось цю стрілочку. І врахуємо 10, ну, для початку 10 коливань. Це у нас буде, як ми рахуємо? Коли у нас маятник ось цей повернеться в цю точку, тобто у нас раз, це буде 1, 2, 3. Тобто, коли у нас цей маятник, він відхилився сюди і повернувся назад. Ми рахуємо це як одне повне коливання. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось 13 секунд ми цей час зафіксували і будемо вносити його у табличку. Зараз я поверну інструкцію і подивимось, що ми куди вносимо. Отже, у нас є табличка. Ось у нас довжина маятника була 40 сантиметрів, так? Так, 40 сантиметрів. Ми пишемо 0,4 метра. 10 коливань у нас спочатку за 13 секунд було. Можемо зараз повернути інструкцію у лабораторію і знову ж таки, так, можна трошки вище, ось так. І як ми знову ж таки вмикаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову ж таки 13,12 секунди.
Навіть якщо ось ми збільшили градус. Отже, у нас час тут, знову ж таки, 13 секунд. Середній час 13 секунд буде. Період коливань – це у нас 13 секунд поділити на 10. Ви будете ділити, визначати за свою кількість коливань. Тобто ми беремо середнє 10, ви можете брати теж 10, але якщо хочете вищу оцінку, тобто максимальну, це у вас буде ось це число, варіант плюс 10. У когось буде там, у першого варіанту 11, у когось 12 і так далі. Отже, у нас час 13 ділимо на 10 коливань, це 1,3 секунди. У нас період коливань. В квадраті вносимо, що 1,3 множимо саму на себе, буде 1,69. Прискорення вільного падіння визначаємо. У нас це, пам'ятаємо формулу 4π квадрат помножити на довжина маятника поділено на квадрат періоду. Отже, π квадрат – це у нас 3,14 помножити само на себе 9,85, там 96. Множимо на 4 і множимо на відношення 0,4 ділимо на 1,69. Отримаємо 9,33 метрів на секунду в квадраті. І визначаємо відносну похибку, але нам потрібно для початку абсолютну похибку визначити. Отже, 9,33 мінус 9,8. Це 0,47 і ділимо 0,47 на 9,8 і отримаємо, що це 4 сотих відсотка. Ну, можна навіть 48, ось так. В цілому це все. Опрацьовуйте далі всі ще два досліди, і на цьому лабораторна робота завершена. Аналізуйте, від чого залежить прискорення вільного падіння, записуєте висновок і надаєте відповідь на контрольні питання. Виконуєте лабораторну роботу, оформлюєте її згідно зразка, надсилаєте у систему Moodle, там де завдання 2. Бажаю вам успіхів, ви впораєтесь.